Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 13. Малюємо рибку-клоуна. На листочку ставимо крапку і в праву сторону малюємо форму, яка нагадує нам краплю. Ось так. Там, де в нас гострий кінець краплі, проводимо лінію. Тепер малюємо хвоста. На тулубі риби проводимо одну вертикальну лінію і ще одну у вигляді зигзагу. Намалюємо око рибі, кружочок і всерединці кружочок маленький. Відділяємо голову двома зигзагоподібними лініями. Малюємо рот. Тепер намалюємо плавники. Рухаємося від вертикальної лінії, яку ми до цього намалювали. Від зигзагоподібних ліній також пробудовуємо плавники верхні та нижні. І ще один плавник домалюємо по центру, там, де у нас зигзаг. Ось так. Всі лінії побудови, які вже нам не потрібні, стираємо гумкою. Додаємо простим олівцем орнамент, характерний для рибки-клоуна. Знизу додамо іще один плавник. Тепер будемо розфарбовувати. Підготуємо оранжевий олівець і починаємо штрихувати від хвостика горизонтальними лініями. Штрихуємо легенько, сильно не придавлюючи. Тепер заштрихуємо плавники, ті, що біля хвоста.
Переходимо до плавників, які вже біля голови. Заштрихуємо оранжевим кольором голову риби. Між плавниками та головою залишаємо білу смужку. Око рибки можна також замалювати оранжевим кольором. Візьмемо чорний олівчик. Будемо обводити по контуру білу смужку біля голови. Тепер наведемо по контуру око. Всерединці зафарбуємо кружочок чорним та обведемо по контуру. Намалюємо плавник. Невелику частину заштрихуємо чорним кольором. В праву сторону додаємо штрихів, які будуть показувати фактуру плавника риби. Обведемо плавник по контуру. Нижні плавники будемо робити таким самим чином. Обводимо по контуру, намічаємо, де у нас темні плями, заштриховуємо їх. Потім робимо кілька штрихів вгору. Саме головне, що чорним кольором ми до краю плавника не доводимо. Там у нас залишається світла частина. Обводимо по контуру голову.
Заштрихуємо чорну пляму на верхньому плавнику та обведемо по контуру. Посерединці тулуб у нас залишається білим, незафарбованим. Так само пророблюємо і із задніми плавниками та хвостиком. Заштриховуємо, обводимо, по краю плавника залишається у нас біла смужка. На тулубі рибки між задніми плавниками верхнім та нижнім заштрихуємо дві чорні лінії. Тепер візьмемо рожевий олівчик і за рибкою намалюємо рожеві водорості. Нехай вони розміщуються ось так хаотично, перехрещуються один з одними хвилястими лініями і заштрихуємо їх рожевим кольором.
Деякі частини на водоростях можна притемнити більш темнішим кольором, надати їм красивого відтінку. Тепер візьмемо зелений олівчик, перевернемо листочок і між рожевими водоростями додамо зелених хвилястих водоростей, просто хвилястими лініями, які також один з одним перехрещуються. Тепер візьмемо блакитний олівчик і ззаду рибки просто легенько заштрихуємо колір водички на задньому фоні.
Ось такий малюнок у нас отримається. Додамо на водоростях іще синім олівцем красивого синього контуру. Обираєте уже самостійно, де вам здається, треба додати більш інтенсивніших ліній. І наш творчий малюнок добіг кінця. Дякую вам за увагу, творчості та натхнення. До наступного уроку!